Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні середа, 7 серпня. Про Курську битву сьогодні, її символічне місто Суджа, де йдуть бої по російський бік кордону, як всі давно чекали, в дуже загальних рисах і публічно доступних відео, які викладають мешканці РФ.
Тут пизда, нахуй, самолеты над головой, прикинь, летают, нахуй, истребители. Это, догорает, вон тачка, нахуй, даже хуй пожарка едет, понял? Тут пизда полная, глянь, твою мать. Ебать, нахуй, я в ахуе.
Без оцінок і прогнозів, лише про те, що таке ця Суджа і як бісяться росіяни через те, що війна йде нарешті на їхній території ще й в таких масштабах, ну і про відновлення історичної справедливості трохи теж. Перед тим нагадую, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про наші нові відео, які виходять тут щодня. А також не забудьте задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо, банки і картки в описі, або придбати щось ось таких футболок, як на мені, на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми теж передаємо 12-му загону спецпризначення. З весни їх купили вже на 456 тисяч гривень. Я в шоці і дякую усім. Весь прибуток 180 тисяч ми перерахували хлопцям, які працюють дронами на Харківщині, Запоріжжі і на Сході. І в тому числі роблять на ці кошти ті самі дрони. Посилання на банку і на касту в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Дякую дуже усім за допомогу спецпризначенцям. Отже, Курська битва 2024. Все почалось з того, що вчора, у вівторок зранку, російські телеграм-канали повідомили про захід української диверсійно-розвідувальної групи на територію Курської області з боку Сумщини і бої в районі історично українського міста Суджа. Той відеозапис, на якому видно російські літаки, що пролітають над дорогою, і палаючий автомобіль на узбіччі, розлетілись вчора соцмережами. За даними Deep State, відео було знято на східній околиці цього самого міста Суджа. Влада Росії спершу заявляла про витіснення противника, потім визнала, що бої тривають і Збройні сили просунулись вглиб території Росії. Сьогодні російські пабліки заявили, що Збройні сили нібито зайшли в РФ на глибину до 15 кілометрів і розширили фронт до 10 кілометрів, захопивши при цьому 11 населених пунктів: Любимівку, Обухівку, Покровське, Зелений Шлях, Товстий Луг, Нижній Клин, Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно, Свердликово та Лебедівку. Вдень Путін екстрено скликав Радбез після повідомлень про прорив Збройних сил у Курській області, а перед тим провів зустріч з членами уряду, яку він почав з заяви про Курськ. Вибачте, але я маю показати, як людина, яка планувала взяти Київ за 3 дні, повідомляла своєму народонаселенню про бої в Курській області.
Но начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи.
З нашого боку ситуацію станом на зараз ніхто не коментував. Далі буде лише те, що ми зібрали з відкритих джерел, про те, що відбувається у Курській області і як це все сприймає секта хотівших Київ за 3 дні. Курська область, де мешкає понад мільйон осіб, межує з нашою Сумською областю. Сумщину вже третій рік особливо тероризують росіяни. Одним з об'єктів стратегічного для росіян значення на Курщині є Курська атомна електростанція. Вона має 4 енергоблоки. Станція має аналогічний план з Чорнобильської АЕС. Її заплановано вивести з експлуатації і запустити замість неї поруч Курську АЕС-2. Її перший блок планувалось запустити цього року, а ввести в експлуатацію повністю наступного. Станції розташовані всього лише за 60 кілометрів від кордону з Україною і в 100 кілометрах від Сум. У прикордонні Курської області базується багато живої сили росіян, техніки, там зосереджена логістика з зоною бойових дій. Російські ЗМІ стверджували свого часу, що саме у цій області знаходились центри підготовки вагнерівців. З відкритих джерел можна зрозуміти, що події від ранку понеділка розвивались наступним чином. Вчора прокремлівські телеграм-канали стверджували, що близько 9 ранку кордон перетнули близько 100 озброєних людей на важкій техніці, але їх нібито відкинули. Про нібито відбиту атаку заявив спершу у своєму телеграм-каналі і виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов. Ще о 10 ранку губернатор Курщини постив фото з підписом «Побєда буде за нами», повідомив курян про спробу прориву ЗСУ російського кордону, яку, за його словами, не допустили прикордонники і Збройні сили Російської Федерації. Близько опівдні губернатор доповів, що обстановка залишається складною.
Победа будет за нами. Спасибо.
ФСБ Росії в обід стверджувало, що на кордоні в області відбулася збройна провокація, але прикордонники з військовими нібито відбили напад. Міноборони Росії видалило один зі своїх дописів, в якому теж заявляло про витіснення Збройних сил України з території РФ. О 9 вечора тимчасовий губернатор Курщини повідомив, що на кордоні йдуть бої.
На границе идут бои. Население, которое покидает приграничные районы, мы встречаем.
Сьогодні вдень прикордоння Курщини тимчасовий губернатор називав зоною бойових дій і репостив дописи про те, що в Курській області розгортаються чудовищні события.
Уважаемые куряне, региональный штаб работал всю ночь. Из зоны боевых действий автобусами и на личном транспорте вывезено с обстреливаемых территорий более 200 человек.
Наступного ранку російські пабліки повідомляли, що вибити збройні сили з зайнятих ними районів не представляється возможним. Прелюдією до наземних подій на Курщині були кілька ударів по військових об'єктах росіян у регіоні і атаки безпілотників на місцеву нафтобазу. Безпосередньо перед вторгненням російські пабліки стверджували, що відбулись обстріли населених пунктів, зокрема і міста Суджа. Суджа наразі має наступний вигляд. Ось як в російських пабліках сьогодні зображували ймовірні території, де нібито присутні українські війська. Бої на Курщині, судячи з повідомлень, тривають. Зранку російські пабліки повідомляли, що російські війська нібито усю ніч атакували колони ЗСУ біля Суджі. В різних офіційних і неофіційних повідомленнях росіяни називали абсолютно різні цифри ймовірної кількості бійців, які зайшли на територію РФ, від кількох сотень до тисяч. Також вони відзначили, що на техніці ЗСУ нібито з'явились нові тактичні позначки у вигляді трикутника. Головною відмінністю боїв у Курській області зараз від попередніх рейдів російські пропагандисти назвали те, що цього разу на територію РФ зайшли не російські добровольчі батальйони, а нібито цілком регулярні українські війська. І це ніякий не рейд, а військова операція на території Російської Федерації. Українці, пишуть вони, зібрались не просто потусити на кордоні та поселитись у Козинці, а захоплювати наші, тобто їхні міста. Це ще не повномасштабне вторгнення по всьому кордону, але ще не вечір, коментували це вони. Deep State станом на вчорашній вечір підтверджував верифікацію відео, на яких в районі Суджі сили оборони вели полонених росіян, де були зафіксовані факти знищення ворожої піхоти, танків, гвинтокрила. В інших наших телеграм-каналах постили відео підбитих на Курщині російських гелікоптерів і відео з взятими у полон на кордоні росіянами. Станом на зараз з нашого боку офіційних коментарів, повторюю, з приводу боїв на Курщині не було. Лише керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко вчора вдень написав у телеграм, що буде багато новин з Курської області. Угрупування армії РФ «Сєвєр провалює оборону», написав він. І писав, що російські воєнкори брешуть про контрольованість ситуації на Курщині. Росія не контролює кордон, написав він. Також на те, що це операція ЗСУ, вчора у Фейсбук натякала народна депутатка і заступниця керівника комітету з оборони Мар'яна Безугла. Вона писала наступне: «Щиро бажаю успіхів Сирському з цим проектом. Принаймні один такий успішний авторський він має – Харківський в 2022-му». Останнім часом Безугла, нагадаю, різко критикує Сирського і його авторські проекти. Тоді, під час харківської операції в 22-му, ударом там, де росіяни не очікували, ЗСУ за 2 тижні звільнили понад 11 тисяч квадратних кілометрів, 500 населених пунктів, а росіяни, заскочені зненацька, тікали, кидаючи людей і техніку. Більшість російських провоєнних блогерів і військових експертів ще вчора і сьогодні зранку Були впевнені, що цього разу війна на території РФ, на відміну від попередніх спроб, не обмежиться швидким рейдом. Більшість з них знову ж таки вважали, що прорив кордону і мета цієї операції – це відтягнення російських військ з інших гарячих ділянок фронту, в першу чергу у Харківській і Донецькій областях. Також припускали, що метою може бути відвернути увагу від великої операції, яка може плануватись на інших ділянках фронту. Але війна – історія не лінійна, і у того, що відбувається на Харківщині, може бути і зовсім інша мета, ніж припускають російські воєнкори. Про неї відомо лише Генштабу, але версії про це залишимо Фейсбуку. Наостанок лише про ту саму Суджу. Найнебезпечнішою російські так звані воєнкори називали ситуацію саме в Суджі і в районі на північ від міста. Воно заслуговує на окрему увагу. Сьогодні вдень російські пабліки поширили інформацію про те, що Суджа перебуває в оперативному оточенні. Інші повідомляли, що вона вже під контролем ЗСУ. Місцеві мешканці, які втекли із Суджі, розповідали про обстановку в місті так.
Украина вторглась в Россию через наш город. В 3 часа 11 минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. По правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пи***ц. Возвращаться туда — это страх, это бред полный. Где наша армия хваленая? Где, блядь, ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска, Чечня, они, походу, первые свалили оттуда.
У другій половині дня російські зет-пабліки заявили, що під контроль Збройних сил України нібито перейшла газорозподільча станція у Суджі. Через Суджу йде транзит газу з Росії до ЄС. На станцію, як пишуть самі ж російські пабліки, припадає майже половина російського експорту газу до Євросоюзу. Саме газова функція Суджі може бути гіпотетично надзвичайно вагомим фактором у тих подіях, що розгортаються сьогодні на території Курської області. Додам лише майже на сам кінець, що коментувались ці повідомлення про захоплення Суджі і станції у Суджі словами «половина шляху до Курської АЕС ворогом, тобто нами, пройдена».
Вот смотри, куда ДРГ добралась. Это уже 10 километров за Суджу в сторону Обояни.
Ну і на сам, сам, сам кінець. В українській Вікіпедії станом на зараз вже пише, що місто Суджа знаходиться під контролем Збройних сил України.
І окрім усього переліченого вище, дозволю собі той самий пасаж, який використовують росіяни для виправдання нападу на Україну. Місто Суджа на півдні Курщини над одноіменною річкою Суджею історично відноситься до Східної Слобожанщини. Це місто і цей регіон, які зараз через розв'язану Путіним війну стали зоною бойових дій, є історичними українськими землями. Хоча й входять до складу Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. У Суджі жило 5 тисяч мешканців, і вона нагадувала звичайне українське село. Місто було засновано всередині 17 століття як містечко Сумського козацького полку. Припускаю, що його назва походить від двох татарських слів, що означають в перекладі «вода» і «місце». Суджею, нагадаю, зветься і річка, на берегах якої стоїть саме містечко. Історія Суджі – це сумна для нас, як мінімум, історія зросійщення українських міст. А в контексті тих подій, які в Суджі розгортаються сьогодні, найпікантнішим епізодом цієї історії є те, що на початку драматичного для нас ХХ століття Суджа майже місяць була українською столицею. Майже місяць в Суджі перебував так званий тимчасовий робітничо-селянський уряд України, створений наприкінці 1918 року з санкцій більшовицького уряду Росії. Він розташовувався у Суджі з 29 листопада до 27 грудня 1918 року. Якщо вважати головною ознакою першої столиці УСРР початкове місце перебування уряду радянської України, то Харків зразка січня-лютого 19 року не має підстав для такої назви, пише історик Геннадій Єфіменко, дослідник історії радянської України. Тимчасовий робітничий селянський уряд України був утворений за згодою Кремля 28 листопада 1918 року у Курську, і того ж дня було вирішено, що місцем його перебування має бути місто Суджа. Суджанський повіт у той час належав Україні, що й давало формальні підстави тимчасовому робітничо-селянському уряду України вважатися українським. З аналізу протоколів уряду слідує, що Суджа столицею України була майже місяць. Та вже 3 січня 19 року за допомогою німецьких військ, що ще не були евакуйовані з України, більшовикам вдалося зайняти Харків. Невдовзі після опанування Харковом уряд радянської України переїхав до цього міста. На цьому я, мабуть, і зупинюсь. Висновки, прогнози і оцінки, і припущення робіть самі. Яким б зухвалим, прагматичним, як завгодно, не був задум цієї операції, скажу лише успіху бажаю у ній усім військовим, які задумали це і на це зважились. Тримаємо пальці, тишу і чекаємо на офіційні коментарі. Ніхто, крім командування і виконавців, не може знати задуму цієї операції, але є підстави припускати, що саме щось настільки нелінійне і може переламати ситуацію для нас у цій війні і дати неочікувані важелі тиску на ворога їхніми ж власними методами. Їм бажаю на собі відчути все, що довелось пережити нам від зруйнованих міст до історичних паралелей. Тим більше, що це історично Наші міста. На тому крапку на сьогодні ставлю. Не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку, якщо не шкода, задонатити на 12-й загін спецпризначення чи купити щось з наших футболок на касті чи сумку шопер. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, тримайтесь, бережіть себе, вірте в ЗСУ і до завтра.